Вони для мене просто герої, герої нашого часу. Вони неймовірні просто. Низький їм уклін. Вони круті, все. Всього їм найкращого просто. Терпіння, напевно. Терпіння і віру, надію.
Спокою, багато світла.
Здоров'я і тепла.
Саме найголовніше миру, щоб це все нарешті закінчилося, і ми їх чекаємо вдома з обіймами.
Е, ну, це як щит наш. Е, завдяки ним ми е, сидимо зараз в домівках. І в нас немає ніяких ні вибухів, ні вистрілів. Я бажаю їм, щоб е, вони не хворіли, в першу чергу. Е, бажаю, щоб в них все було добре і щоб вони вернулись до рідні.
Та ми бажаємо їм, по-перше, здоров... бути здоровими і погнати тих орків до Нового року.
Ми всі дуже щасливі, що в нас такі захисники, і насправді такої наснаги і такого правильного позитиву і бойового настрою, тому що ми всі, хоч які би не були важкі умови, є в такому настрої, вони тим більше мають бути, і ми їм всім як можемо допомагаємо.
Так.
Але насправді от такого сонячного, приємного настрою. От кожного ранку просинатися і знаходитися якийсь позитив, які би не були будні. Оце і бажаємо.
Тепер це така, скажімо, народна армія, яка набагато сильніша і переможе, напевне, всіх ворогів. І Росію на першому місці переможе, так. І щоб здорові повернулися додому.